Українська армія готується наступати і кришити ворога. Новобранці відпрацьовують тактику штурму.
Коли було АТО, а потім ООС, да, менше було таких движень. От. Була окопна війна, більшість. Зараз тактика змінилася, ворог наш, він міняє дії свої, ми повинні теж міняти свої дії, і ми ці дії повинні передбачувати наперед.
Койот тренує новоприбулих за натівськими стандартами.
Тройка і четверка – це найбільша комбінація, яку ми можемо передвинутися до окопу.
Поспіває за побратимами 47-річний козак Вогонь.
У мене дід з-під запорозьких козаків був. Патріотизм, може, вдарив. І з 15-го року носю оселедець.
Вогонь – ветеран АТО. З 14-го року боронив країну, а в лютому пішов на війну добровольцем.
Я бачив, як тоді воювали вони. Зараз у них тактика друга, ті придурки вагнеровці ще дебіли. То есть треба все одно, хоч і я бойовий, я своїх там обучав, сюди приїхали. Тут всі вже нові правила вводимо, ми підхватуємо це, щоб могли хоч сьогодні, хоч цю минуту вийти на бойові позиції і крошити їх. Окоп чистий! Володька так на 12!
Група зачищає окоп від ворогів і вчиться евакуювати поранених.
Прикриваємо!
30 років самому складно, а якщо взяти воно ще мужики по 50, по 55 років, я не уявляю, як їм зараз. Але все добре. Навчаємось, щоб було потім легше.
Максим не мав жодного бойового досвіду. Працював за кордоном будівельником. Як почалася велика війна, повернувся захищати дім і родину.
Всім вітання! Ольчик, цариця, кохаю тебе. Ну.
Всем детям, жене привет.
І все буде Україна. Любимая, я тебя люблю. Сильно-сильно.